Так, доброго дня. Продовжуємо працювати в такому режимі. Перша задача у нас з вами буде з дошки. Нагадаю, що ми будемо з вами пригадувати і розв'язувати задачі, використовуючи звичайні дроби. Тому перша задачка така. Іван Франко прожив у Львові 40 років, що становить 2/3 його життя. Скільки років прожив письменник? Нам потрібно пригадати правило, як знайти число за його дробом, знаючи, що 40 років – це 2 третіх, 40 років – це 2 третіх його життя. Нам потрібно знайти, скільки ж саме років прожив письменник. Тобто знаходимо число за його дробом. Пригадуємо, щоб знайти число за його дробом, ми число спочатку ділимо на чисельник, а далі множимо на знаменник. 40 ділимо на 2 – 20, 20 множимо на 3 – 60. Отже, 60 років прожив письменник. Так, пригадали правило. І ще раз, щоб знайти число за його дробом, треба спочатку число поділити на чисельник, а потім помножити на знаменник. Переходимо знову ж таки до подібної задачки і самостійно потрібно розв'язати задачу, яка у нас зараз на дошці. У Конституції України записано, що пропорції сторін державного прапора відносяться як 2 до 3. Тобто ширина прапора дорівнює 2 третіх його довжини. Яка довжина, якщо ширина 80 см? Тобто ширина 80 см, і вона ж дорівнює 2 третіх від довжини. А довжина у нас невідома. Тобто нам знову ж таки треба знайти число за його дробом. Використовуючи перше правило, ми з вами говоримо, щоб знайти дріб за його числом, нам потрібно спочатку поділити на чисельник, а потім помножити на знаменник. Самостійно запишете розв'язання до цієї задачі і знайдете відповідну довжину прапора. Переходимо до наступної задачі. Наступна задачка – використання іншого правила. Пригадуємо, щоб знайти число, нам потрібно, а саме, щоб знайти дріб від числа, нам потрібно спочатку поділити на знаменник, а далі помножити на чисельник. <clears throat> Маса мозку дорослої людини приблизно 1400 грамів, а маса мозку семирічної дитини становить 4/5 від мозку дорослої людини. Яка приблизна маса мозку семирічної дитини? Знаємо, що загальна маса дорослої людини мозку 1400, А дитини буде 4 п'ятих від 1400. Тобто нам треба знайти 4 п'ятих від маси дорослої людини, а саме мозку. Тому 1400 ділимо на 5 і множимо на 4. Маємо 280 помножити на 4 дорівнює 1120 грамів маса мозку семирічної дитини. І так, використовували вже інше правило, а саме знаходили дріб від числа і пам'ятаємо, щоб знайти дріб від числа, ми спочатку ділимо на знаменник, а далі множимо на чисельник. Ці два правила використовуються саме у задачах на дроби, тому повторіть їх, будь ласка. Далі переходимо до більш складніших задач, і це будуть задачки з підручника. Перша 1244 задача. Розв'язати її самостійно, використовуючи ці два правила. І так, зараз умову запишемо, а розв'язання буде за вами. Так, задача 1244. Кіт Мурзик купив на базарі 80 кг сметани, а кіт Мурчик 28 кг. На обід Мурзик з'їв 0,65 купленої сметани, а Мурчик 3 сьомих своєї сметани. Хто з котів з'їв більше та наскільки? І так, є в нас два коти. Перший – це Мурзик. І він купив на базарі 80 кілограмів. Другий – це Мурчик. І він купив 28 кілограм сметани. Мурзик з'їв 0,65, а от Мурчик з'їв 3 сьомих всієї сметани. Тобто, в першому випадку нам потрібно 0,65 перетворити у звичайний дріб, то це буде 65 сотих. <coughs> Далі знайти 65 сотих від числа 18. Тобто нам потрібно знайти, скільки ж саме з'їв Мурзик від загальної купленої сметани. Пам'ятаємо правило, щоб знайти дріб від числа, ми спочатку ділимо на знаменник, а потім множимо на чисельник. Відповідно, за тією самою схемою шукаєте, скільки ж з'їв Мурчик. Знову ж шукаєте 3 сьомих від числа 28. Використовуйте те саме правило. Ну і в третій дії вам треба порівняти, хто і наскільки більше з'їв. Тому чекаємо відбою, працюємо І надсилаємо мені роботи. Так, чекаю від вас зворотньої інформації. Дякую за урок.